Друзі, привіт! Привіт, мої хороші! Доброго дня вам і гарного здоров'я! Дісталися мені хороші шампіньйони, плотненькі, свіженькі. Я вирішила приготувати теплий салат. Як я найчастіше готую? Роблю таку паніровочку: по чайній ложці борошна, крахмалу, трошки солі, чорний перець, перемішую все ретельно. Ну і самі грибочки. Очищаю від шкірочки, я не мию, бо не хочу, щоб бризкало на сковороді. Отже, шапочки очищаю від шкірочки, ніжки прибираю, вони підуть на іншу страву. І роблю довільні шматочки, які там мені заманеться, подивимося зараз. І тоді у фритюрниці або просто на сковороді з розігрітою рослинною олією. Обсмажую і складаю на серветочку, щоб зайвий жир вібрався. Ось так, дивіться, друзі. Тут зайва волога, зайва рідина зовсім нам ні до чого. Щоб не шкварчали, щоб були сухенькі такі грибочки, знаєте, як у фритюрі. Ні для кого не секрет, що я люблю прості такі страви, буквально з двох-трьох інгредієнтів, щоб вони були смачненькі, недорогі, ще не надто калорійні, щоб можна було їсти і вечором, і коли тобі захочеться. Також ні для кого не секрет, що я люблю вікна, балкони, свіже повітря. <laughs> Є на каналі прямо рубрика і погода за вікном, і завтраки на окні, тоді я ще російською вела мовою канал. Ну, нині вона, ви знаєте, не надто в тренді, тому підтримуйте україномовний контент, будемо його розвивати. Ось так готово. Подрібнюємо, паніровочка вже готова. Ну, ви можете щось інше для паніровки використовувати, але саме таке поєднання дозволяє залишити сік овочевий всередині овоча. Добряче розігріваємо сковорідочку з рослинною олією, паніруємо шампіньйончики і обсмажуємо швидко до золотавого кольору. Нагадую, сіль і будь-які спеції я вже сюди додала. От, і також ми будемо здобрювати з вами ще зверху при бажанні спеціями або бальзамічним оцтом, кому що до вподоби. Ось так викладаємо на сковорідочку, ви бачите, нічого тут не тече, зайва рідина не виділяється. Швиденько обсмажуємо, вчасно перевертаємо. Ось так на інший бік перевернули. Аромати, друзі, таких тут давно у нас не літало на кухні. Ось така краса у нас, друзі, вийшла в результаті. Ну, далі також улюблена рубрика. Вміла готувати та не вміла подавати. Ну, у нас таких проблем немає, друзі, для цього ми ділимося з вами своїми рецептами. Ви мені пишіть також, може, у вас є таке щось цікавеньке, але ви не хочете знімати. Ну, щось вам не хочеться, так і я зніму. Діліться рецептами. Друзі, мені дуже смачно. Прямо цікаво, супер, коли так щось хочу, сама не знаю, що хочу. Оця страва ідеальна.
Овочі, ви знаєте, клітковина, я вже багато разів розказувала. Таким самим чином можна приготувати свіжі молоді баклажани, коли вони ще без кісточки. Також не мити або перед цим помить, обсушить і тоненько шкірочку знять, щоб не встигли пустити сік. Тому ми не солимо овочі, а паніруємо одразу. Отже, ця страва зачетна, хороша. Подаємо свіжим чимось, якоюсь зеленню, там яблуко, ну я не знаю, морква от у мене, огірок, щось свіженьке. Я зі сметанкою і також, якщо ви великий гурман, то ось бальзамічний оцет підходить, і це буде називатися теплийсалат із шампіньйонів. До речі, зараз я знімаю теплі, гарячі ще шампіньйони, починають взаємодіяти з бальзамічним оцтом, і такі аромати виділяються, воно ж випаровується, тому соус був холодний, густий. От саме крем-бальзамік я беру, і випаровується, і тут прямо пахне весіллям. Я вам дякую, друзі, за увагу до мого каналу, до моєї скромної персони. Дивіться, готуйте, смакуйте, сподобалось відео, допоможіть йому, щоб його побачила більша кількість глядачів. Для цього потрібно його поширити, прокоментувати або поставити лайк в перші 20 годин після виходу. От зараз прем'єра буде, і одразу воно, значить, YouTube думає, запускати це відео, вірусить його, чи не потрібно, чи воно так хай собі десь там і валяється. Я переходжу до наступного рецепту, це буде овочевий крем-суп, в мене їх дуже багато, він вийде завтра, так що чекайте, будь ласка, заходьте на канал, цікавтеся. Харчуйтеся правильно, друзі, і будете завжди здорові!